Слава Україні! Розпочалась сімсот двадцять восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни. Використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось шістдесят шість бойових зіткнень. Загалом ворог завдав п'ять ракетних та сто двадцять п'ять авіаційних ударів, здійснив сто двадцять чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інша цивільна інфраструктура. Вночі російські терористи вчергове атакували Україну, застосувавши дев'ятнадцять безпілотників типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Протиповітряною обороною знищено тринадцять ворожих дронів. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Грачівка, Чугунівка, Федорівка, Катеринівка, Шевченкове, Іванівка, Глушківка, Степове, Новоселівка, Піщане Харківської області, Білогорівка Луганської області, Веселе, Роздолівка, Часів Яр, Олександропіль, Очеретине, Орлівка, Ласточкине, Тоненьке, Новомихайлівка, Водяне, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Мала Токмачка, Роботине, Новоданилівка Запорізької області, Саблуківка Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто десять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські воїни відбили дві безуспішні спроби ворожого наступу в районі Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку противник вісім разів атакував українські підрозділи поблизу Білогорівки Луганської області та Тернів, Виїмки Донецької області.
На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили дві атаки противника біля Іванівського Донецької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни відбили тринадцять атак ворога в районах Степового, Ласточкиного, Сєвєрного, Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога неподалік Георгіївки, Побєди, Новомихайлівки Донецької області. Тут окупанти здійснили двадцять спроб прорвати оборону українських військ. На Новопавлівському напрямку українські воїни відбили сім ворожих атак південніше Пречистівки та Золотої Ниви Донецької області. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили сім атак противника біля Малої Токмачки та Роботиного Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку, попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник тут здійснив один безуспішний штурм. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по десяти районах зосередження особового складу та п'яти зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ завдали ударів по дев'яти районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, одному складу паливно-мастильних матеріалів та дванадцяти артилерійських засобах противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали тисячу сто тридцять російських окупантів, тринадцять танків, сімдесят бойових броньованих машин, п'ятдесят три артилерійські системи, чотири реактивних системи залпового вогню, три засоби протиповітряної оборони, тридцять дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, крилата ракета, п'ятдесят шість автомобілів та сім одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!